Привіт всім любителям садівництва! З вами Олександр Андращук, садовий центр Shoni. Дуже часто питають, як виглядають колоновидні дерева в саду. Зараз я продемонструю. Ось я зайшов у міжряддя із звичайною грушею. А тепер переходимо до колоновидних. Тут декілька сортів, декора, інші. Ось так вони виглядають. Схема посадки тут 4 на 1,5 метри. Ось вони значно нижчого розміру. Дуже густа крона. Такі дійсно виглядають дуже декоративно. Ось далі видно, там є звичайні сорти. І ось отак декоративно, гарно виглядають колоновидні сорти груші.